Друзі, привіт! Поки ми чекаємо новин щодо звільнення Єрмака, вийшла чудова стаття в «Українській правді», яка написана, мені здається, одним із найбільш політично підкованих колективів. Це Сергій Мусаєва, відповідно, Михайло Ткач і Роман Романюк. І вони е, вносять в наш медіапростір ту інформацію, яку так чи інакше ми мали ще в п'ятницю або на вихідних. Про те, як Єрмак досі готує підозри своїм опонентам. І мова йде не тільки про керівника САПа, а і про керівника Національного антикорупційного бюро, а головне про голову, відповідно, «Слуги народу» Давіда Арахамії, та й не тільки. Друге, ми дізналися, що відбувається за лаштунками перемовин, і головне, що просить українська сторона щодо якраз антикорупційного розслідування в рамках цих перемовин. І третє, ми так чи інакше розуміємо, куди воно йде. Тож це відео буде важливе, цікаве. Я вам в будь-якому разі раджу почитати статтю в «Українській правді» окремо, тому що я не дуже сильно буду зупинятися саме на її фактах і не буду їм переказувати. Мені здається, це ви зможете зробити самостійно, я буду додавати нові. Ну і в кінці розкажу вам історію, як в четверту п'ятницю я особисто отримував погрози. І ось після прочитання цієї статті я зрозумів, що цього разу треба було віднестись до цих погроз, ну, трохи більш уважніше. Не те, щоб це б змінило б мою позицію, ще раз, Єрмак має бути звільнений, може запугувати скільки завгодно. Але в будь-якому разі це цікавий штришок, про який ми теж поговоримо. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Давайте почнемо з статті. Ще раз, я дуже раджу вам її окремо без мене прочитати, тому що, а, я не буду зараз її вам сильно переказувати, по-друге, ну, вона самодостатня, просто класний матеріал, тож дуже сильно вам раджу її все, ну, самостійно визначити. А якщо коротко, і про головні моменти, про які ми дізнаємося з статті. Перше, що попри те, що були вже плівки, була вся інформація, верхівка, в даному випадку сам Зеленський, з Єрмаком намагалися дізнатися, чи є він там десь на плівках. І в даному випадку у них такої інформації немає, але здогадуються вони, що є. Тут маленький момент, який треба уточнити. Алібаба – це одне із багатьох імен Єрмака. В залежності від бек-офісу, залежно від обговорень, його називають по-різному.
Я деякі з цих клічок чув, не буду їх повторювати, вони некрасиві, а ми намагаємося бути культурними людьми. В будь-якому разі, станом на зараз, жодного сумніву в високих владних кабінетах про причетність Єрмака так чи інакше, ну, немає. Коротше, всі розуміють, що так чи інакше він там є. Друге, ми дізнаємося про те, що вже після скандалу з плівками Міндіча, коли почали публікувати їх, і, відповідно, коли все суспільство, ну, стало на обурення, була людина, яка займалася зовсім іншим процесом, а це організацією, відповідно, підозри керівнику спеціальної антикорупційної прокуратури, якого звуть Саша Клименко, і, відповідно, який очолює САП, і іншому, вже тут я від себе додам, керівнику антикорупційного органу Семену Кривоносу, і цим займався, відповідно, Андрій Єрмак. Яка логіка, як мені поясняли, то це те, щоб, ну, просто умовно їх збити з посади, сказати, що, ну, все, не може бути далі розслідування, щонайменше зупинити розбір всіх цих плівок і таке інше. Коротше, а зараз ось ця після публікації «Української правди», я думаю, що про це можна говорити. І ще раз, це не до операції, яка стала вже публічною, і, відповідно, перших підозр, а вже після, ну, тобто, коли вже було зрозуміло, що, м'яко говорячи, історія з Міндічем стала публічною. І мене, чесно говорячи, в цій ситуації обурює навіть не історія про те, що чим цим займався Єрмак, а те, що, очевидно, навіть не найбільш, умовно недосвідченій в політиці людині, що як тільки б це було б, це б вивело б людей на вулицю і могло б запустити достатньо страшні і не дуже, чесно говорячи, контрольовані процеси в українському суспільстві. Але попри це, заради спасіння своєї власної шкури, відповідно, Андрій Борисович Єрмак, він же Алібаба, він же багато інших імен на цих плівках, хотів, відповідно, таку штуку організувати. І мені здається, це багато що говорить про, в принципі, наскільки людина ставить державу попри, точніше, позаду своїх інтересів. Не вийшло і не вийде, але, ну, тим не менш, ще раз, ця інформація повністю підтверджується моїми джерелами, тож в даному випадку у мене немає сум-, жодного сумніву, що він таку штуку готував. Чому я в наших розмовах постійно згадую тільки його, а не говорю про президента Зеленського? Тут важливий момент, я вам багато разів його пояснював, але НАБУ юридично нічого не може зробити щодо президента України, незалежно від його прізвища. Тож в даному випадку жодних юридичних ризиків щодо президента їх теоретично не існує. І все це може, звичайно, мати політичні наслідки, і, як ми бачимо по соціології, має. До речі, я бачив нещодавно нову соціологію, вона ще гірше, але в будь-якому разі, ну, ще раз, мова йде про спасіння, ну, іншої високої людини. А ця високої людини може бути тільки одна. Це Андрій Єрмак. Тепер третє. Як тільки, відповідно, вийшли ці плівки, і, відповідно, було прохання деяких посольств не розхитувати ситуацію, Зеленський і Єрмак швидко поїхали за кордон, ну, для того, щоб, відповідно, трохи зменшити історію з публічним, умовно, з публічною увагою до скандалу. А по-друге, це стандартна тактика Єрмака для того, щоб бути постійно з президентом і, відповідно, йому щось радити і, як написала в «Українській правді», запобігти емоційному рішенню. Це абсолютно правда. Колись Єрмак двадцять другого липня зробив помилку, коли він з Рустемом поїхав у Туреччину. Ось в той момент говорять, що там було багато для нього проблем. Плюс, так чи інакше, була можливість поспілкуватися з різними посольствами, точніше, з різними міжнародними партнерами і просити їх теж якимось чином повпливати на НАБУ, САП, цих клятих антикорупціонерів, які розхитують зараз суспільство. Цікава інша частина, яку теж я знав, але, чесно говорячи, мені от в даному випадку її підтвердили, ну, так чи інакше, ось зараз ці публікації «Української правди». Станом на четвер, коли мала і в результаті відбулося засідання «Слуги народу». А пам'ятаєте, його довго наголошував. Так ось, Офіс президента, ну тобто Єрмак, готував, відповідно, спецоперацію про вручення підозри Давіду Арахамії. Начебто за звинуваченням в Держраді, за там якісь контакти, відповідно, з російською стороною. І е, в даному випадку хотіли показати, що ось весь цей протест, відповідно, Верховної Ради проти Єрмака і Офісу президента, це був російською диверсією проти системи. Що врятувало Давіда, що це було настільки абсурдно, що ані голова, за твердженням «Української правди» ес бе у Малюк, ані генпрокурор Кравченка абсолютно не погодились підписувати таку фігню. Ну і, відповідно, воно все розвалилося. Я вам про це так чи інакше говорив от в попередніх відео. Я вам говорив про те, що далі була ідея, відповідно, депутатами знести Давіда з посади голови фракції, але теж зрозуміло, що голосів немає, тож зустріч тоді відбулася. Але ну, ми, ми повернемося до цієї історії про підозри трохи раніше, але, ну, щоб ви зрозуміли, наскільки вже далеко хотіли зайти, знову ж таки, для того, щоб, ну, відповідно, зберегти Єрмака на посаді. А була, якщо ми вже говорили по фракції, то мені сподобалось опис, сподобався опис «Української правди» про умовно емоції, які були на фракції. Тут правильно вони зазначили, що по факту із публічних тільки таких нападів на Єрмака і його відсторонення була тільки Мар'яна Безугла. Ще раз, вона там реально красавчик. Але м- Скажімо так, мені здається, в попередньому відео я вам не до кінця передав реакцію або емоцію, яка так чи інакше була на цій фракції. Тому що більшість людей, які е, потім вийшли, ну, вони залишились, м'яко говорячи, ще в гіршому настрої, в гіршому налаштуванні, ніж заходили на фракцію. Тобто, от правильно говорить, що люди сміялись, коли, відповідно, президента питали, чому ваші люди крадуть, а він говорив про те, що він нічого не знає і взагалі не впливає на кадрові рішення. Тепер поговоримо конкретно про е, історію з звільненням Єрмака. Мені здається, що в даному випадку, так чи інакше, це вже питання достатньо очевидно його причетності, його відповідно дій, які так чи інакше робляться за спиною всіх, включаючи президента і антикорупційних органів щодо вручення всім підозри і зриву всієї далі операції, і, відповідно, його намагання використати цю ситуацію з планом Віткоффа, який абсолютно вийшов зараз, ну, в першій версії зрадницьким і неприйнятним для того, щоб якось себе захистити. І ось якраз тут, відверто говорячи, американська сторона так чи інакше дуже сильно допомогла тому ж самому Єрмаку. По-перше, тому що фокус наш все ж таки змінився на ці двадцять вісім пунктів, і ну, поки що виглядає, що вони, слава Богу, будуть точно не так виглядати, як їх написав Дмитрієв і, відповідно, просував Віткофф. По-друге, те, що двадцять другого листопада Зеленський робить саме Єрмака головою делегації в, умовно, в Швейцарію по переговорам з Сполученими Штатами. Саме тоді, якщо ви пам'ятаєте, президент виходить з відомою фразою про припинити срач, а далі вже по результатам перемовин про цю історію, що тут є інформація від партнерів, що російська позиція якимось чином проходить відповідно через українців, і треба бути, коротше, дуже-дуже обережним і все таке. Тож, а, окрема, <laughs> до речі, частина про ці мирні перемовини, мені дуже сподобалось, як а, дуже так детально описала це «Українська правда». Ось цей розділ про те, що а, в рамках цих перемовин керівником Андрієм Єрмаком, керівником Офісу президента, і секретарем ер ен бе о Рустемом Умєровим публічно порушувалось питання розслідування НАБУ і САП. Співрозмовник ОП, знайомі з містом розмови, стверджує, що Зеленський дав зрозуміти, що не може рухатись далі, якщо найближчим часом антикорупційні органи висунуть підозру членам його найближчого оточення, адже такі кроки можуть поставити під загрозу переговори із США та європейськими партнерами. Пане президент, а скажіть мені, будь ласка, а що про це ви не знали до формування своєї, відповідно, делегації? Ну, якщо ви складаєте делегацію з людей, які, а, вже засвідчені на плівках, б, сто відсотків ви самі знаєте, що вони там будуть, то навряд чи можна очікувати, що це гарна ідея. Тож в даному випадку, якщо повернутися до ідеї припинити срач, то давайте ми припинимо срач з двох сторін і не будемо, відповідно, людей, які так чи інакше вже засвітилися в корупції по енергетиці або оборонці, а в даному випадку ми говоримо і про те, і про інше, просто включати в склад делегації, не більше їх наділяти там достатньо високими повноваженнями. Переконаний, що в вашому оточенні є люди, які точно справляться з цією задачею краще, ніж, відповідно, ці, а <laughs> звинувачувати антикорупційні органи в підриві тут, м'яко говорячи, перемовної позиції, ну, достатньо, мені здається, неправильно і глупо. Ну, але це я так, напевно, в повітря говорю. Коротше, зараз, як ми бачимо, вже і розбіжності, відповідно, всередині США з'явилися, і, відповідно, позиція європейських партнерів змінилася, і, відповідно, так само у нас є вже позиції, що ніхто не наполягає на тому, щоб цей от, мирний план був швидко підписаний. Тож, слава Богу, я сподіваюся, що так чи інакше цей трек буде зменшуватися і, відповідно, буде поступово, ну, ми, коротше, переходити до нормального якогось формату, як воно було з багатьма питаннями, в тому числі, мені здається, правильно буде алегорія з історією з мінеральної угоди. Коротше, в будь-якому разі ми маємо ситуацію, де все більше і більше історія стає зрозумілим. А і для мене вона стає ще персональною. Чому персональною? І тут ця історія про погрози, про які я вам хотів розповісти. Я згадую четвер. І якраз другу половину дня ми займалися там ще підготовкою одного із розслідувань, і мені на Телеграм з анонімних, знаєте, оцих там, де одна буква, і відповідно десь в секретному чаті, десь в звичайному, почали приходити повідомлення. Їх було два чи три, я не пам'ятаю, пробачте, я не сильно тоді звернув на це увагу. Ці повідомлення були про те, що там Ярослав, будьте обережні, в Д Б Р і С Б У дали команду по вам все готувати, закрити і таке інше, з самого верху і таке інше. Е, одне із, до речі, джерел скинуло тоді посилання на оцей карточний офіс. Ми окремо про нього скоро зробимо прикольне розслідування, просто запам'ятайте, що це канал Єрмака, де пишуть про те, що ці плани Віткоффа писали російські черті Арахамія, Гетманцев і Железняк. Потім ще на тому ж самому каналі, якщо не помиляюсь, було ось це повідомлення, його посту про те, що має бути вручена підозра по держзраді Гончаренка, Железняку і Арахамії.
поділили у нас гетьманство, ну ладно, це вже таке. І в даному випадку я тоді, ну, достатньо спокійно віднісся до цього, тому що це далеко навіть не десята погроза за останній час, тож, ну, типу, на них звертати увагу, це не те, що сильно конструктивно. Але все більше і більше я переконую, що, скоріш за все, ось такий план він насправді був. І, напевно, цей план, і всі погрози, і навіть ці дії мали б змінити якусь мою публічну позицію. Тож, Андрій Єрмак, е, та ви все одно маєте бути звільнені, я не знаю. Ну, якщо це було погрози, які мали б мене налякати, ну окей, налякався. Ось дуже. Це коли ви напишете заяву, до речі, про відставку, тому що, чесно говорячи, витрачати час на ось всю цю бредні, мені здається, це достатньо тупо. Слава Богу, що у вас нічого не вийшло. Якщо б вийшло, ну, знову ж таки, я сподіваюся, щоб була б відповідна публічна реакція. Якщо ви думаєте, що мене заткнете, і ось після того ніхто не дізнається про вашу участь в схемі Міндіча чи схемі, відповідно, Міндіча Єрмака, ну, пробачте, але воно так не працює, та і я, напевно, точно не єдиний носій цієї інформації. Тож, ну, окей, не вийшло, слава Богу, більше часу у мене є записувати вам відео звідси, а не з СІЗО, чи куди вони хотіли там запроторити. В принципі, на цьому все. Якщо коротко, то зараз я бачу, що так чи інакше трек з мирними перемовинами виходить на якусь більш-менш адекватну стадію, щонайменш дякую європейцям і нашим союзникам, тому самому Конгресі США, які заявили про те, що от в такому варіанті капітуляції не буде. Проблеми, які так чи інакше залишалися і залишаються, і піднімаються останні два тижні більш активно, вони є, у цих проблем є, слава Богу, ім'я, прізвище і навіть посада. Проблеми треба вирішувати. Тож в даному випадку я хочу, щоб ми не велися на ось всю цю історію з російсько-американським слідом, хоч, як ви бачите, вон навіть підозри хотіли по держзраді нам кліпати, і все ж таки перейшли до конструктивної роботи. А конструктивна робота – це все ж таки визнання помилок, звільнення тих, хто до цього причетний, і, чесно говорячи, концентрація на тому, як все це поремонтувати в швидкий час, тому що, на жаль, але на фронті все гірше і гірше щодо ситуації, і, ну, м'яко говорячи, хотілося б туди більше витрачати енергії, як і на економіку країни, а не на те, щоб доводити, доводити очевидне. А доводити очевидне, мені здається, тут вже все зрозуміло і багато разів сказав. Єрмак має буде піти. Не залякали, пробачте. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.